Моє дитинство було не надто добрим, бо батька я не мала. З мамою були не надто вдалими відносини. Вона не хотіла мене, і тому я росла як трава при дорозі. Хто йшов, той і бив. Я не відчувала ані підтримки, ані поради, нічого я не мала. Лікарі ж е, рахували мене надто хворобливою дитиною. Ангіни, які були декілька разів недоліковані, вони дали ускладнення, і ці ускладнення вони виявились досить непростими, бо діагноз писали таким чином: ревматизм серця, активна фаза, порок мітрального та і аортального клапанів, стеноз, і в мене так само була тахікардія. Я не дуже добре пам'ятаю, бо я ще була досить мала. Одного ранку я проснулася для того, щоб піти до садочку, а в мене відняло ноги, і я не могла ходити. І, е, я дуже добре пам'ятаю, то було літо, так як я знаходилась в хаті, а вся їжа була в літній кухні, тобто я на, е, на животі, на руках повзла до літньої кухні, щоб хоч щось попоїсти, бо не було кому мені приготувати і дати поїсти. Я не пам'ятаю, яким чином я потім знову почала ходити, але це тривало досить довгий час. В дитинстві я не зовсім розуміла, що то є дуже серйозно, і на початку я навіть не дуже <clears throat> звертала на то увагу. Але настав час, коли я почала відчувати, як настав погіршуватись мій стан. В тридцять п'ять років я вже мала другу групу інвалідності, і ця інвалідність, вона була ще з тим, що в мене був рак молочної залози. Я працювала на хімічному виробництві для того, щоб мої діти мали забезпечення, і більшість співробітників, які працювали разом зі мною, вони так само захворіли раком, як і я. Тоді я дуже злякалась і почала звертатись до Бога. Був цікавий момент, коли я була вже дуже в поганому стані. Лікар мене виписала додому і сказала, що дві, два-три тижні і тебе не буде. Друзі з церкви взяли сорокаденний піст, окрім води, взагалі нічого не їли, не пили. І під час цього посту Бог дуже багато працював з моїм серцем, з моїм мишленням, з хворобою і усім, що мене оточувало на той час. І коли я почула, наскільки вони ретельно моляться, я зрозуміла, що то не є Божа воля, щоб я пішла. І я покаялась і сказала: Боже, я буду служити Тобі на протязі всього того життя, яке я буду мати від Тебе. І на сьогодні я дуже вдячна тим друзям, які не лишили мене в такі важкі часи, бо на той час я не посміхалась, я тільки могла плакати і жалітися. Півроку пройшло, я прийшла до лікарні, моєї амбулаторної картки не виявилось, вона знайшлась тільки в архіві і на неї написано було «вмерла». Лікарі взагалі були збентежені, вони казали, такого не може бути, що і серце, і рак, і людина ще якось жива. Після сорока я потрапила в Київ на обстеження в інститут Амосова, і там стало питання протезування серця. Ця операція виконується на зупиненому серці. Серце вкладається в судок з льдом. Людина під час цієї операції повністю на апаратах. Насправді грошей на операцію взагалі не було, так як з моєї копійчаної пенсії я не могла взагалі нічого зібрати. Люди підказали, щоб я звернулася до мера. Я звернулася до мера, і на той день, коли він призначив мені зустріч, його десь визвали і замість нього приймав помічник. Багато хто з людей, які були призначені на той день, вони пішли, не схотіли йти до помічника, а я зупинилась, помолилась і відчувала, що на кого я сподіваюсь? На людину чи на Бога? І я пішла до помічника, і насправді Бог відкрив його серце, і я отримала вдвічі більше, ніж ті, котрі пішли до мера. Таким чином, майже половина суми була закрита, якусь частину дала церква, і якусь частину друзі з Америки так само прислали. Тобто, не маючи ні копійки грошей, Господь допоміг зібрати все необхідне для того, щоб зробити цю операцію. Зробили операцію, операція пройшла неначе вдало, але коли мене відвезли в реанімацію, то в реанімації почалась кровотеча. А це було десь о другій ночі. Я відчула, що щось недобре. Насправді кровотеча до ранку з мене витекло літр вісімсот крові. Ну, якщо рахувати, що в дорослої людини десь чотири з половиною літри крові взагалі, Ну, це в середньому, це майже половина. На другий день зібрали консиліум, вирішили, що потрібно робити повторну операцію, але на неї вже грошей не було. В цей час церква молилася за мене. Я сама молилася, проголошувала двадцять другий псалом. Всі були здивовані, хто там знаходився, бо люди насправді не чекали. Не чекали, що я на півсвідомому стані буду проголошувати той псалом. На третій день, коли знову прийшли купа лікарів, купу обстежень зробили і були дуже здивовані тим, що кровотеча зупинилась сама по собі. Це насправді було диво від Бога, бо а, потім, коли мене виписували, я в лікаря запитала, як часто бувають такі ситуації, коли такі кровотечі великі самі по собі зупиняються. Лікар сказав, що я людина невіруюча, і мені взагалі дуже важко розмовляти з віруючими, але ж факт лишається фактом. Бог втрутився в цю ситуацію. Мене перевели в звичайну палату, і, але я була дуже ще слабка. Заходять діти і говорять, що а, десять годин не можуть зупинити кровотечу чоловіку, який, якому зараз роблять операцію. А найгірше те, що а, його паралізувало. Коли я стала свідчити його дружині про те, що зробив Господь в, мої, в моєму житті, почала зі мною рад, разом молитися і вірити в те, що Бог допоможе витягти чоловіка. І коли відкрились двері операційної, і ми почули, що лікарі біжать і апарат працює, ми всі зрозуміли, що кровотечу змогли зупинити, і людина лишилась жива. В нашому житті дуже багато трапляється яких, якихось ситуацій, які ми спочатку не розуміємо, для чого воно нам. Але потім ми розуміємо, що, по-перше, для слави Божої, а по-друге, для того, щоб допомогти тим, хто поряд з нами. Бог хоче спасти кожну людину. Для мене на сьогодні церква – це усе, це сім'я, це підтримка, це любов, це все, що необхідно по життю. Я знайшла любов в Бозі. І на сьогодні вже більше двадцяти років, як минула операція. Інколи люди дізнаються, що Я маю протезоване серце, був рак і а, таке інше. Люди дивуються, що а, на сьогодні я а, своїми ногами можу ходити, я спілкуюся вільно з людьми і я маю життєві здібності і сили, щоб допомагати іншим, бо я вірю в Слово Господа. За все я вдячна Богу.